Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо, чим відрізняються і які основні відмінності між нирковими і серцевими набряками. Якщо говорити про локалізацію набряків, то при нирковій патології набряки з'являються на початкових стадіях на повіках. Серцеві ж набряки з'являються спочатку на ногах. Якщо говорити про час появи набряків, то ниркові набряки частіше з'являються вранці після сну, а серцеві набряки більше виражені у кінці дня. Колір шкіри при ниркових набряках блідий, а при серцевих набряках з'являється ціаноз, тобто синюшне забарвлення шкіри. Ниркові набряки частіше м'які, а серцеві набряки частіше щільні. Ще однією диференційною характеристикою є час виникнення набряків при нирковій та сердечній патології. Отже, ниркові набряки з'являються зазвичай швидше протягом кількох годин. Серцеві ж набряки з'являються повільно, поступово, в зв'язку з прогресуванням захворювання серця, наприклад, серцевої недостатності. Відповідно, при ниркових набряках зазвичай у пацієнта немає захворювань серця, а при серцевих набряках захворювання серця є і воно прогресує. Зміни в сечі при ниркових набряках з'являються одразу ж із самого початку, а при серцевих набряках змін в сечі немає або з'являються в пізніх стадіях. Відповідно, це основні характеристики, які допоможуть вам, як пацієнту, зрозуміти причину набряків та вчасно звернутися до лікаря. Тим не менше, варто не забувати, що деякі ліки, як побічна дія, можуть викликати набряки. Наприклад, всіма відомий амлодипін десяти відсотків пацієнтів викликає набряки нижніх кінцівок. Тому звертайте на це увагу, ознайомлюйтеся з інструкцією до використання препарату та вчасно звертайтеся до лікарів. Будьте здорові та бережіть себе!